Весна у лісі – це справжня казка. Сонячні промені пробиваються крізь молоді дерева, а повітря наповнене ароматом перших квітів. Кай, мій пес, не міг дочекатися нашої прогулянки. Він був дуже радісний, коли ми увійшли в ліс, і одразу ж кинувся досліджувати кожен куточок. Ліс був сповнений життя, птахи співали на всі голоси, білки стрибали з гілки на гілку, а перші квіти пробивалися крізь торішнє листя. Кай з цікавістю обнюхував кожну квітку, кожний слід. Ми прогулялися вздовж невеликого гірського струмка, де Кай з радістю погрався, розбризгуючи воду. Я ж насолоджувався тишею і спокоєм, які дарував весняний ліс. Повертаючись додому, ми були втомлені, але щасливі. Кай солодко спав, а я згадував чарівні миті, проведені в обіймах весняного лісу.